Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу поговорити про такий от ніж. На прикладі нього проговоримо плюси і мінуси Victorinox, але перше ніж я розпочну, я хочу подякувати за підтримку мене монетою. Імена вельмишановних панів-спонсорів ви можете бачити на екрані. Це досить сильно мотивує знімати нові відео, це дає змогу з'явитися на каналі новим ножам. Нагадаю, що всі ножі, які я показую, вони є моїми особистими, купленими за мій кошт. Я нікого не рекламую і нічого не пропагандую. І так, поїхали. Щодо Victorinox, чому в мене таке до нього відношення, чому я не можу рекомендувати від себе носіння Victorinox військовослужбовцями, бо Victorinox особисто для мене це додаток до гвинтівки. Ну, так як він задумувався, це ніж, який розроблений замість пеналу, так як в нас пенал автомату Калашникова, так Victorinox був розроблений для розборки гвинтівки для військовослужбовців. Просто пенал з функцією ножа. Мені не подобається, дуже не подобається те, що він не має однорукого відкривання. Більшість моделів, так, я знаю, що зараз Victorinox намагається вклинитися в, скажімо так, в тему EDC, в тему складних одноруких ножів. Є там декілька версій з одноруким відкриванням, але мені ще дуже не подобається руків'я. Ну, саме на от таких от Victorinoxах мені досить сильно не подобається руків'я, тому що для роботи там з деревом, наприклад, мені він досить сильно наминає руку, і він досить сильно, ну, програє нормальним ножам, які будуть набагато ліпше, ніж цей Victorinox. Сталька використана на цьому ножі, наскільки я розумію, inox, тобто 420 сталь. Це нижній сегмент сталей, 420, 420А, це нижній сегмент, ну, якби ножових сталей, таких прийнятних до роботи. Є тут додаткові інструменти, тут на цьому ножі такий, на Victorinoxах там є різні, там є костелі, з якими ті Victorinoxи працюють, є там декілька лез на тому ножі, але мене не влаштовує ручка. Тобто для довгої роботи, для тонких робіт, для яких я в принципі використовую EDC ножі, для тонких робіт по дереву, для тонких робіт по продуктах, для якогось нарізання, для якогось там, ну, для такого заготування, так, заготування якихось кріплень, для якихось пазів, для того всього він особисто мені не підходить. Він не відпрацьовує ті задачі, які я ставлю перед своїми ножами.
І якщо є змога, наприклад, замість Victorinox взяти мультитул, особисто від себе, я би радив мультитул. Мультитул дозволяє працювати вам з кріпленнями, мультитул дозволяє вам ремонтувати зброю, спорядження і техніку. І він буде набагато практичніше. Пласкогубці і викрутка на мультитулі, ну, у мене особисто це одні із самих основних предметів, якими я користуюсь. Знову ж таки, претензії до Victorinox такі ж самі, як і до, наприклад, Опінеля, який буде в попередньому відео. Закрити його одною рукою можливо, відкрити його одною рукою дуже тяжко. Тобто, ну, це можливо, так, з деякими там оговорками можливо, є там з одноруким відкриттям, але знову ж таки хід клинка на Victorinox і хід клинка, наприклад, на тому ж самому моєму Спайдерко, це зовсім два різних ножі. І для мене то важливо, для мене то критично. Людям, яким не критично, які там, ну, можливо, не працюють так багато або навпаки, можливо, я не багато для них працюю з деревом, для них то не критично. Знову ж таки, мені там пишуть, візьми тактичні перчатки. Ну, я не дуже хочу, щоб мій EDC ніж працював з тактичними перчатками. Ну, буває таке там, перчатки мокрі, перчатки брудні, хочеться їх зняти за цілий день і працювати з ножем голою рукою. Для мене це дуже важливо. Для мене важливо, щоб ніж в руках лежав одинаково як в тактичних перчатках, так і без тактичних перчаток. Но Victorinox мені не дає цієї впевненості. Він мені наминає руку, він губиться в моїй руці. Ці виступаючі наші мультитули, так, вони намагаються зачепитися за обручку, зачепитися за перчатку. Ніж не дає впевненості при різі, коли ми його тримаємо в руці. Саме тому особисто від себе я не можу рекомендувати Victorinox. Знову ж таки, дивіться, як довго ну, він робить якісь такі, ну, елементарні задачі, скажімо так. Так, мені зараз напишуть, що це не оригінальний Victorinox, що це оригінальний Victorinox ріже все, ніколи не тупиться і ніколи не ламається. Ну, досить прикольно. Єдиний плюс Victorinox, що ні в одній країні світу, з яких я знаю, де я чув, де я читав законодавство, Victorinox не являється холодною зброєю. Тобто ви можете не переживати, що вас не візьмуть в літак, вас не пустять в потяг, вас не пустять в якесь місце, вас в якійсь країні приймуть за той Victorinox. Бо, ну, в усіх країнах він не вважається зброєю. Тому якось так. Я знаю, що побратими працюють, побратимам подобається. Ну, можливо, вони розділяють свої тактичні задачі і свої тактичні ножі якось по-іншому, ніж я. Може, в когось зовсім інша робота, зовсім інша посада. Я то розказую тільки зі свого досвіду, тільки так, як я то бачу, тільки так, як я з тим працюю.
І тільки з висоти свого бойового досвіду, який я набув там за період служби в армії. Так, Victorinox теж сверлить. Сверлить досить так невпевнено. Ну, лишає от таку. Причому він сверлить навіть набагато ліпше, ніж ріже, якщо чесно. І, ну, знову ж таки, це суха сосна. Суха сосна – це такий досить неприємний матеріал в обробці, але, ну, ми легких шляхів не шукаємо. Саме тому десь в таких умовах я намагаюся показати різ ножа. Ну, для мене важливо, щоб ніж працював з продуктами і з деревом. Це мої умови, це мої задачі. Victorinox наминає мені руку, Victorinox, ну, можливо, він потребує якоїсь там специфічної заточки, але для мене, знову ж таки, наголошу, Victorinox – це пенал до рушниці просто з функцією ножа. І як ніж повсякденних задач, я його не можу, зі своєї точки зору, зі свого досвіду, я його не можу розглядати. Знову ж таки, моя вимога – швидке відкривання, можливість легко промити. Victorinox з закритим руків'ям промити легко неможливо. Туди попадає бруд, туди попадає вода, його треба обслужувати. Victorinox не обслуговується, тобто його дуже тяжко розібрати. Наскільки я знаю, під накладками там завальцовані такі, ну, я не знаю, піни, назвемо їх так. Тобто розібрати Victorinox, ну, треба досить, досить багато інструменту і майстерня, де то можна зробити. І знову ж таки, якісь мої ножі, які я там можу рекомендувати так для умов бойових дій, які, ну, досить добре роблять свою роботу, які досить добре заповняють руку, не намагаються викрутитися, і вони, ну, ті ножі, які я використовую, для мене вони можуть замінити фікс в якихось таких умовах. Тобто там короткочасно, от, наприклад, Spyderco Tenacious особисто для мене в моїх умовах може замінити навіть фіксований ніж. Тому такі мої задачі, такий мій погляд на ніж Victorinox. Комусь він подобається, хтось його хвалить, хтось його хейтить. Не буду не тим, не тим, просто скажу, що для мене, для моїх умов він не підходить. Така моя відповідь. Коментатори, які просили огляд на Victorinox, пояснити свій погляд, пояснити своє бачення ножа Victorinox. Сподіваюся, я на ваше питання відповів. Таке в мене сьогодні відео. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.